Друзі мої, друзяки, друзяшечки, усім вам вітання. Сьогодні програма «Сорока Білобока» буде з надзвичайно цікавою людиною Оленою Тунік-Мозговенко, яка є членкинею Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Житомирського осередку, яка є краєзнавицею відомою, авторкою 6 книг про історію сіл і міст Житомирщини. Вітаю, Оленочка, вас.
Доброго дня.
І доброго дня. І хочеться дізнатися одразу, звідкіля у вас така палка любов до цієї справи, якою ви займаєтесь?
Насамперед, цю любов заклали зерна, засіяли ще в школі вчителі. Тому що нам давали позакласні завдання дізнатися про історію рідного села, бо прочитати було ні звідки. І, власне, тоді, зібравши такий мізер, який вмістився на півтора листочки А4 рукописного тексту, я зберегла ті всі аркуші, записки, нотатки. Прийшли старші класи, іспити, вступ в університет. І ось уже на першому курсі університету, коли я влаштувалася в газету «Слово просвіти», я познайомилася з краєзнавцем Макарівського колишнього району, це Київська область, сусідній фактично з нами район, Євгеном Букетом. І він мені розказав про те, що він написав історію свого села, а зараз пише вже історію іншого села. І я так надихнулася, сказала: Євгене, я теж хочу. Ну, пиши. Кажу, а де ж брати інформацію? Ну, в архівах. Я тобі розкажу, як до них доїхати. <laughs> І з того все почалося, і таким, фактично з першого курсу я, це 2007 рік, я вийшла на шлях краєзнавчих досліджень.
Знаю, що фундаментальною працею вашого, скажімо так, дослідження в архівах є саме книга «Старосільці і навколишні землі».
Так.
Так?
Так.
Ось, поділіться, будь ласка, враженнями, що найбільше вас <laughs> вразило в роботі над цим скарбом.
<laughs> Ну, насамперед, кожна знахідка, чи то документальна, чи то фото, чи карта, <laughs> вона дійсно приносила радість і такі незабутні спогади.
Фундаментально. О,
Чи то, і неважливо за який то час, чи то 16 століття, чи то 20 століття, 90-ті роки. Тому що, насправді, недалекі від нас 90-ті роки, так, що
пахне селом рідним.
недалекі від нас 90-ті роки, насправді, Ми вже зараз, коли намагаємося відновлювати історію, за 90-ті роки це якась велика складність.
Прірва?
Це якась прірва, правда, тому що люди, які можуть розповісти про то все, ну, старше покоління, воно або відходить, так? Або просто не звертали уваги на то все, що відбувалося, більшість, тому що були 90-ті, вони були складними. От, ну і в архівах теж ми не візьмемо ті документи, бо ще ж час не пройшов, так, щоб їх розсекречували. Тому написати щось про 90-ті роки, це то справді складно. І тоді вже ходиш по людях, запитуєш, це називається «як пощастить». Там, чи в сільській раді щось знайти, чи в людей вдома. Ну, словом,
Ну да, є ж очевидці, наприклад, цих всяких подій.
ну, оскільки багато людей є очевидцями тих подій, вони не сприймають ті події за щось таке дивне і історичне, тому що вони є свідками того, і воно ще недалеке. І через те от складно щось написати насправді про той час.
Угу.
Ну, але повернемося до книги. Це друга моя книга, за яку я взялась одразу після презентації Піснівки. Працювала я над написанням книги про Старосільці 5 років з перервами.
Угу, угу.
І ну, от, що мені дуже запам'яталося, дуже багато працювала в архівах. Тоді не можна було фотографувати, там приходити з гаджетом, щоб перефотографувати. А тоді все писав у зошит, в мене такі зошити списані, а потім то все передруковуєш, а ще десь як неправильно прізвище надрукував, розумієш, що неправильно. Потім знову йдеш в архів, замовляєш справу, перепровіряєш.
Ой-ой.
<laughs> Так, таке було. Так, мені дуже так запам'ятався той враження таке неймовірно позитивне, коли я знайшла документ в Центральному архіві за 1589 рік про розподіл земель Старосілець між двома братами. Там по лівий берег Мики частина села відходила одному брату, по правий берег Мики другому брату. Старосільці для мене є фактично рідними, тому що я 11 років я навчалася в школі, і мені дуже хотілося, я розуміла, що історія дуже глибока, дуже цікава, і мені дуже хотілося, щоб моє село, де моя рідна школа, теж мало книгу. Я досліджувала, якщо ми говоримо 16, 17, 18 століття, я досліджувала не лише Старосільці, а й все, що навколо. Тому що саме тоді була дуже тісна взаємодія між панами, між власниками, основними власниками земель по цих селах, бо вони в переважній більшості були між собою родичі.
Угу.
А якщо не родичі, то один в другого купували землю. І, відповідно, По цих малесеньких крупиночках я то все зводила в хронологічному порядку в одну таку картину. І ну, вона буде корисна, я ж кажу, тут говориться про заснування Забріддя, тут говориться про заснування Щенієва, про заснування Бежева, про Корчівку село, здавалося, це Черняхівщина, так, це інший район. Але сіл тоді було трішки менше, ніж зараз, а землі то належали одній сім'ї, а потім вона почала дробитися між нащадками, і таким чином з'являлись нові, нові, нові села. Про заснування Гуменник, заснування Зубрівки, яка нині є частиною Більковець.
Оленочко, відомо також ще факт, що ваші фото в соціальних мережах, вони стали резонансними, коли ви оприлюднили каплицю Святого Миколая на Охрімовій горі. І ця каплиця була збудована в бароковому стилі на фундаменті колишнього костелу, так?
Не впевнена.
Що ви кажете?
Не впевнена стосовно фундаменту костелу.
Ну, це я вичитала, до речі, на сайті журнал «Житомир» цю інформацію з 15 століття, тобто, що цей костел бачив, Житомир бачив цей костел.
Угу.
Зараз лише ця каплиця. Ну, в нинішньому стані вона просто нагадує розруху, да, тобто там багато, тобто вона виглядає як чагарник зі сміттям, от, і руїни просто. Але насправді ця каплиця, вона є однією з найстаріших споруд міста, от, і зі статусом пам'ятки архітектури, і навіть занесена до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Ви як дослідниця, скажіть, будь ласка, яка нині ситуація з цією каплицею Святого Миколая на Охрімовій горі?
Ну, прямо яка нині не можу, мені складно сказати, взагалі для себе цю каплицю відкрила, тому що я не знаю історії, дуже слабко знаю на даний момент історію Житомира. От, але коли я її побачила, мене її архітектура просто вразила. І більш того, мене вразило, що ми втрачаємо просто унікальну пам'ятку. Я ніде не бачила такої мініатюрності, такої вишуканості в сакральних спорудах, та арфа зверху, і просто вона потрясаюча. І щоб зараз вона росла бур'янами і дерева її руйнували, це жахливо насправді. І я чула, що там трохи позрізали ті дерева, аби вони не фундамент не підривали і так далі. І ну, наскільки мені пояснювали, то там проблеми із земля, будівля, передача, юридичне, ну, оці всі юридичні моменти.
Угу.
На мій погляд, Такий оцей об'єкт, треба, щоб ним повністю розпоряджалася місцева влада і землею, і самим об'єктом. І, відповідно, місто мусить відновити ще одну з найкрасивіших перлин свого міста. Зрозуміло, що туди треба вкласти багато грошей, тому що треба до неї підхід, а підхід там фактично тільки знизу і вгору, тому що з цього боку йде приватна територія.
Угу.
Але це буде надзвичайно красиво. І от, як на мене, треба все-таки, щоб місто вклало кошти у її реставрацію, а уже потім вирішувати, якій релігійній спільноті її віддати.
А відомо, що у травні 23-го року, після того, як Житомирський окружний адміністративний суд за позовом окружної прокуратури відкрив провадження, то релігійна організація уклала вже договір про договір якби, ну, охорони цієї споруди.
Угу.
Але до цього 10 років ця релігійна організація, на жаль, не сказано в статті, яка це саме релігійна організація, 10 років ніякого договору не було укладено, розумієте?
Угу. Угу. Я зрозуміла. Ну,
Тобто, але ви з свого боку, як, скажімо, як краєзнавиця, можливо, зробите якийсь там заклик чи звернення, прохання, щоб все-таки звернули увагу на цю архітектурну пам'ятку.
було би добре, якби місцеві екскурсоводи об'єдналися, незважаючи на амбіції, характери, там, конкуренцію. Нема конкуренції, нема об'єкту, нема конкуренції, бо нема куди ходити.
Класно сказали, нема об'єкту, нема конкуренції.
Ну, нема куди ходити.
Угу.
А якби об'єдналися і пішли разом в міськраду, і ініціювали групу, підштовхували чиновників до вирішення цього питання, то камінь би цей все-таки, вода б потекла. Ну, під лежачий камінь вода не йде.
Угу.
Але для цього треба, не щоб ходила, оббивала пороги не одна людина, а ціла група. І вже навіть почавши робити перші кроки на шляху до реставрації цього об'єкту, екскурсовод вже може туди приводити людей, казати: ось дивіться, пам'ятка стояла, нарешті пішли зрушення, кілька років, і ми будемо відвідувати прекрасну каплицю.
Угу.
Тому
Це навіть було би цікаво, такий, ну, Такий travel, да, щоб ось в цьому році отак виглядає, через 2 роки буде реставрація, приїдете, подивитеся, як воно виглядає.
Так, а для туриста це буде стимул повернутися насправді, тому що ну от ми приїхали, побачили на готове реставроване, а ну ми це вже бачили.
Ідея хороша. Так, так.
А ми ж любимо спостерігати за динамікою.
Да.
Потрібно взятися за цей об'єкт, бо насправді потрясаюча споруда, і вона не настільки велика. Туди дійсно треба вкласти багато грошей, але вона не настільки велика, щоб там жахатися і робити вигляд, що ну, не на часі. Ну, на часі.
Угу. Ну, так, згодна з вами, що на часі, бо коли хтось говорить, що це не на часі, то для мене показником, що для цієї людини не є цінністю цей об'єкт, наприклад, да, чи це якийсь проект, можливо, був.
Не в пріоритеті.
Не в пріоритеті, да, то з такими людьми це борщу не звариш. Ну, сподіваюся, що, можливо, прислухаєтеся туристи, як це, екскурсоводи, гіди, да, об'єднайтеся і буде наступний якийсь ефір, що все-таки взялася для реставрації цієї каплички, хтось взявся.
Екскурсоводи і гіди. Так.
Оленочка, дуже цікаво вашу експертну думку почути про те, що ми говорили на початку розмови з приводу історії рідного краю. Як ви вважаєте, чому в школах, ну, скажімо так, в навчальних закладах різного рівня історію рідного краю не вивчають так, щоб в дітей, в молоді від зубів вона відскакувала?
Ну, почнемо з того, що у шкільній програмі не передбачені години наразі для вивчення історії рідного краю.
Тобто це від міністерства таке ехо, да?
Угу. Так, і
Угу. <laughs> Каже, ні.
навпаки, це мусить бути стимулом. Так, нам не дають годин, але ми все ж викроїмо їх, так, викроїмо трішечки, щоб
Угу.
діти почали вивчати історію свого села, свого міста, свого кутка, свого району. От, ну, це перший фактор, так, відсутність годин. Другий фактор – не кожне село має книги подібні.
Угу.
Так, і відповідно немає звідки почерпнути інформацію. Але знову ж таки це не якась критична проблема, тому що зараз іде дуже потужна хвиля цифровізації документів, як фондів бібліотек, так і архівних установ, то, в принципі, почерпнути інформацію фактично по всіх населених пунктах є звідки. Єдине, що, можливо, не всі знають, де це, як шукати, як, ну, тому що і формулювання, і специфіка документів, ну, для того, щоб розумітися, де шукати, треба і що шукати, треба цьому трохи пожити.
Угу.
От.
А можливо, підскажете хоча б елементарно, як от в Гуглі, щоб ввести якесь там в пошуку?
Але ну, у Гуглі тут уже сам інколи шукаєш, то так, або по прізвищу, або по назві населеного пункту, або російською набираєш. Чому російською? Тому що якщо ми говоримо про період до початку ХХ століття, документи велися російською мовою, коли ми були, ну так само і радянський час, так, ми були, ну і книг багато, і документи, все російською.
Угу.
Відповідно, якщо якесь джерело оцифроване і оцифроване таким чином, що пошукова система знаходить назви, то ми розуміємо, що там не буде українською написано Коростишів через і з крапочкою, а там буде написано Коростишев.
Угу.
От. Ну і одразу скажу, що треба там, як шукаєте, то без закінчення. Слово місто набирайте,
Ш.
Коростиш, да. Або, наприклад, тому що в тому чи іншому тексті буде відмінена назва і закінчення інше, а ви набрали там із закінченням назвного відмінку, і все вже.
Ага. О, цікаво. Угу.
І пошук може не знайти. Може знайти, може не знайти.
Угу.
Там чи прізвище так само.
Угу.
Ну от. Можна в Гуглі шукати, можна шукати, заходити в відділ цифрового фонду бібліотеки, наприклад, Вернадського, і щоб пошукати там.
Угу.
Можна, наприклад, зайти в Державний архів Житомирської області, якщо ми говоримо про наш край, або Державний архів Київської області, чи Центральний державний історичний архів. Там є відповідні меню, в меню та категорії, де ми заходимо, є архів, тобто електронний архів, і вже починаємо тривалі і кропіткі пошуки.
Ну, угу. Угу. Моніторить. <laughs> Угу.
Так, ну от таким чином.
Дякую. Отже, повернемося ще до питання про те, чому не навчають дітей, молоді історії рідного краю. Опа.
Так, так.
<laughs>
Для того, щоб все-таки нашим педагогам було легше долати цю проблему, то я взялась за написання навчального посібника ще до вторгнення історії рідного краю, але я не прив'язувала його, не маркувала класами, а я маркувала його періодом від найдавніших часів до середини 16 століття.
Угу.
Посібник, таке видання, воно значно спрощує вчителю роботу і підготовку до уроку. На Житомирській обласній премії «Краща книга року», то ось останнє, що відбулося в травні в номінації «Навчальний посібник», в нас стали лауреатом.
Ага. Супер, вітаю вас.
Дякую.
І, власне, таке видання, воно спрощує, полегшує підготовку, процес підготовки вчителя до уроку. Воно полегшує життя здобувачам освіти, тому що тут уже зібрана інформація. І я намагалася посібник максимально ілюструвати для того, щоб ми сприймали історію не лише в літерах, в текстах, а й візуально.
Круто.
Так, бо тут і термінологія певна є, і все, і ми мусимо розуміти, про що читаємо.
Угу.
Ну і
Ну, так ви ґрунтовно підійшли. І тестові завдання є, і практичні, і домашнє завдання.
так.
Тобто, як то кажуть, бери і втілюй, так?
І позакласне читання, там є цікаві теми для позакласного читання.
Угу. Оленочка, судячи з ваших праць, я розумію, що Коростишівщині на Житомирщині пощастило <laughs> найбільше, напевно, і про села, і про місто. Ви стільки дослідили інформації, ну просто мега.
Ну,
Ви це усвідомлюєте?
хочу сказати, що і в Брусилівщині пощастило дуже багато, тому що там нині вже покійний був краєзнавець, письменник Володимир Григорович Світленко, який дуже ґрунтовно дослідив історію Брусилівщини. І, власне, за його методологією я написала свій навчальний посібник. А щодо того, щоб як мають відскакувати як учити історію, щоб відскакували від зубів. От я теж собі міркувала, ну, от поки міркувала, ну от як так, ну от тут чомусь складно в школі запам'ятовується. Ну, розумію, діти там десь не дочитали, десь не дослухали і так далі. Але я зрозуміла таку річ для себе. І побачила, що це насправді не для однієї мене така проблема була. Я зрозуміла таку річ, що от той матеріал, який ти перещупав пальчиками, перечитав, ти його пережив, так, переосмислив його, знаєш на зубок.
Угу. Пережив, типу, да?
Знаєш на зубок той матеріал, який дотичний до тієї місцевості, де ти бував. От, наприклад, ми були в Києві в Лаврі, ми вже усвідомлюємо масштабність, коли нам кажуть, Києво-Печерська лавра, це ж
Теж пам'ятка, да.
так, така пам'ятка потужна, і ми вже в уяві згадуємо, так, дзвіниця, Успенський, трапезна, там дальні печері, ближні печери, так.
Нижня, верхня, да. Верхня, да, да.
От, і, тобто, коли ми побачили, нам легше розуміти, легше запам'ятовувати, бо ми проводимо паралелі. Це Таке собі порівняльне запам'ятовування насправді. І я зрозуміла, що ми мусимо пояснювати події. От ми говоримо про, наприклад, про деревлян. Ну, навіть не про деревлян. Нехай про деревлян. Ми говоримо про них, так? І ми маємо розуміти, що так вони були там, їх осередок був в Іскоростені, і там були взаємодії із княгинею Ольгою і так далі. Але водночас ми маємо розказувати, а в той час, коли деревляни і скоростенські спілкувалися з княгинею Ольгою, то у нас тут, на Коростишівщині або на Брусилівщині, було те і те.
Угу.
Ну, так, не всі жили там в місті, а можливо серед тих, хто їхав до Ольги на переговори, були й наші, з нашого краю люди, так?
Паралелі такі.
Тобто ми мусимо проводити паралелі. Коли що відбувалося, ну, там, про загальновідомі якісь факти, в той же час, що відбувалося в нас. Проводимо паралелі, і тоді ми краще розумітимемо свою історію і уявлятимемо її в загальнодержавному контексті, в загальноєвропейському контексті. Це дуже важливо.
Дякую. Тобто ви вже відповіли не тільки, чому не навчають історію, ви вже сказали, як треба навчати історію. Це, до речі, мене теж було в переліку питань, да, що необхідно зробити, на яких рівнях, щоб все-таки почали історію рідного краю вивчати в навчальних закладах.
Це порада.
Ну, зрозуміло, що якби від міністерства це має бути теж цей клич. От, але я вважаю, що ініціювати потрібно, теж небайдужим людям, скажімо так,
На місці.
яким це не байдуже.
Так.
Ну і наостанок традиційно, Оленочка, що ви побажаєте глядачам програми «Сорока Білобока», будь ласка, від серця.
Побажаю глядачам любити. Шановні глядачі, любіть ту землю, по якій ходите, з якої їсте хліб і п'єте воду. Любіть, поважайте. Дякую.
Приєднуюся до слів ваших, до ваших побажань. Отже, підписуйтесь на канал «Сорока Білобока», будьте першими в оприлюдненні інформації з уст першоджерел і майте в серці те, що не вмирає, а це любов. До зустрічі!